Що ж, друзі, а якщо ви уважно слідкуєте за матеріалами, які я додаю в групу, то ви маєте знати, що вчора ми з вами спілкувалися про здоров'я, так? Тож пропоную сьогодні пригадати, про що ми дізналися вчора. Для цього пропоную зіграти у гру, яка називається «Ознаки здоров'я».
І так, зараз я буду говорити вам певні твердження, а ви, якщо ці твердження свідчать про здоров'я людини, будете плескати у долоні, а якщо навпаки про захворювання, про хворобу, будете тупцяти ногами. Готові? І так, починаємо. Ми веселі. Ми кашляємо. У нас нічого не болить. Ми граємось. Ми чхаємо. Ми гуляємо, бігаємо. Нам нічого не хочеться. У нас гарний апетит. У нас поганий сон. Ми бадьорі та щасливі. Молодці! А тепер я пропоную вам зіграти у гру «Я і не я». Для цього вам потрібно відповісти на питання. Якщо відповідь «я», то ви піднімаєте руки вгору. А якщо не я, то ви залишаєтеся сидіти на стільці. Готові? Рано вранці хто піднявся? Хто сонечку посміхався? А зарядку хто робив? Свої руки хто не мив? Фізкультурою хто займався? А хто досі ще не вмивався? Хто з водою і сонцем дружить? Вітаміни хто в вас любить? Хто здоровим хоче стати, ще й багато сили мати? Молодці, відмінна робота. А тепер я пропоную вам запам'ятати прислів'я про здоров'я. Здоров'я – найбільше багатство. Без здоров'я немає щастя. Бережи одяг, доки новий, а здоров'я, доки молодий. Поміркуйте, як ви розумієте ці прислів'я? Дітки, молодці, ви так чудово вже сьогодні попрацювали. Тепер я пропоную вам послухати вірш Інни Кульської, який називається «Здоров'я – основа усього на світі».
Здоров'я – основа усього на світі. Здоровими бути бажають всі діти. Для цього потрібно щоденно вмиватись, робити зарядку і тепло вдягатись, себе гартувати водою і сонцем, і солодко спати з відкритим віконцем, і їсти усе, що на стіл подають, бо страви нам росту і сил додають.
Дітки, а чи почули ви, що для того, щоб бути здоровим, треба щоденно вмиватись, робити зарядку, відпочивати та їсти усі страви, щоб рости, набиратися сил?